Доброго дня! Якщо мене хтось бачить, чує, прошу, напишіть мені, як мене чути, видно. Вітаю, вітаю. З вами Волинь, дощова Волинь і я, Світлана Сащук. Розпочнімо день із хороших новин. Доброго здоров'я, рідні люди! Розпочинаю цю зустріч з подяки нашим захисникам та захисницям, дякуючи нашим хлопцям-титанам, ми можемо ось так зустрічатися, читати вірші, пити каву, спілкуватися. Нагадую, що під цим відео можемо викладати посилання на збори, разом із тим активно донатити, аби бути причетними до справи усього нашого життя, знищення ворога. Користуючись нагодою, здоровлю наших учителів. Насправді святі люди. І хотілося б, аби влада все ж таки згадала про най, най-най-найважливішу професію на землі – професію вчителя. З теплом і молитовною згадкою також хочу пом'янути наших учителів, які вже відійшли на іншу планету, планету, можливо, добрішу, ніж наша. Тож згадайте, і я згадую, свою першу вчительку Марію Якимівну Мандзюк, Віру Мойсеївну Карпук та класну керівницю Лізу Прокопівну Сметюх. Я пам'ятаю, Дякую. Сьогодні <clears throat> мені кортить читати вірші для дітей. Напевно, що і день такий. І скільки б не було нам літа, десь отут, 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 <laughs> у найпотаємнішому місці Всесвіту, яке зветься «Дорога до себе», ми знаходимо небо, яке пахне молоком і матіолами дитинства. Тож я розпочинаю читання. У мене є дуже гарні книжки завдяки моїй онуці. Ось отакі збірки видавництва «Абабагаламага», улюблені вірші. І я буду сьогодні читати вірші з цієї книжечки. Платон Воронько. Засмутилось кошеня. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прокинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Тут причина непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи! Краще я піду до школи. І мені дуже подобається творчість моєї фейсбучної посестри Надії Гут. В неї є дуже файні вірші для дітей, і ось один із них. Художниця Осінь. Гляньте, осінь ходить гаєм і дерева прикрашає, розмальовує їм крони жовтим кольором, червоним. Пензлик попросила в літа, та забула його змити. І тому тепер у клена листя жовте і зелене. Ліна Костенко. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Надія Гуменюк, наша волинська письменниця, із книжки «У Янгола під крилом». Спас до нас, а літечко від нас, по стерні за обрій тихо лине, у рясних коралях горобина вже чекає золотих прикрас. Спас до нас, а ластівоньці час вирушати аж за море синє, бо вже ходять посланці осінні, носять рукавиці про запас. В комара ввірвався раптом бас, бджоли гулом сповнюють господу, п'янко пахне яблуками спас. Відпливає літочко від нас.
Скільки буде два і два? Олександр Пархоменко. Бородатий цап півдня вчив лічити цапеня. Ну бо, мудра голова, скільки буде два і два? Взяв морквинки дві і дві, розкладає на траві. Цапеня немов німе, цапеня ні бе, ні ме. Відійшов на хвильку цап. Що тут довго думати? Цапеня морквинки хап і скоріше хрумати. Цап вернувся: ой, біда, що ж це ти, кіндратику? І не соромно хіба схрумав математику. Швидко. Данута Вавілов. Швидко встань і одягнися. Швидко снідай, не барися, швидко руки мий і шию. Швидко, бо сама помию. Швидко, тато нас чекає. Швидко, наш трамвай тікає. Швидко забігай до класу, швидко, бо немає часу. І весь час немає часу. А я хочу самостійно по калюжі йти спокійно, їсти бублик півгодини і дивитись на машини, і на дощик, і на хмарку, на кота і на канарку. Довго хлюпатись у ванні, бумкати на барабані, пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо. Хочу жити неквапливо. Дякую, друзі. Хто долучився, доброго ранку, це Волинь. Стара Вижівка, з вами Світлана Сащук. Дякуючи нашим захисникам, ми ось так читаємо дитячі вірші, здоровимо наших учителів зі святом професійним і слухаємо дощ, тому що у нас дощ і доволі прохолодно. Тож зігріваємося кавою і читаємо далі. Надіюсь, що вам цікаво слухати, тому що я дуже люблю дитячі вірші. Микола Вінграновський. Сон каченяти. Вночі під ранок у гнізді, у комишах при мамі, проснулось каченя собі і глянуло в тумані на срібне мамине перо, на срібне небо повне, перевернулось на крило і знов заснуло сонне. І снився каченяті сон, солодкий сон при мамі.
Цвіте куга, цвіте пасльон при березі, в тумані, цвіте при хмарі хмареня, і зірка недалечко, і чуло сонне каченя, цвіте його крилечко, цвіте на небо, на політ, на голубі тумани, на синій цвіт, на синій світ, в гніздечку біля мами. Дуже гарно, дуже гарно. А цей вірш я залюбки зачитаю, тому що авторка цього вірша не так давно, четвертого жовтня, святкувала свій день народження, і навздогін я ще раз її хочу привітати і побажати всього-всього-всього, що тільки би хотіла бажати собі. Це наша рівненська поетка Віра Привоторова, моя дуже-дуже-дуже хороша посестра. Ми з нею познайомилися років чотири назад на словоспіві, і з тих пір я дуже-дуже читаю і дуже полюбляю читати її вірші. І ось вам про Янгола і пір'їнку Віра Провоторова. Матусенько, скажи мені, а янголи – це діти? А можна янголам чи ні з дітками дружити? Коли я бавлюся сама, хтось пір'ячком лоскоче, оглянусь? Янгола нема, а я з ним гратись хочу. Якщо не він, матусенько, тут був, як я хворіла, то звідки ця манюсінька пір'їнка? Біла, біла. Дякую, пані Вірочко, дякую за гарні вірші. Дмитро Павличко, Зайчикові вуха. Заєць має двоє вух, як одним він рухає, другим слуха вітерець, що за полем дмухає. Одним вухом чує спів мишки під копицею, другим чує, як іде дядечко з рушницею. А коли настане ніч, спатоньки вкладається. Одне вухо стеле він, другим накривається. Дорогі мої, не так давно, весною цього року, у Звягелі я познайомилася з прекрасною авторкою Ольгою Суровицькою. Вона мені подарувала ось отаку книжку «Ті, що поруч і далеко», із серії «Птахи». І мені сьогодні дуже би хотілося зачитати вірш пані Ольги Суровицької і побажати їй триматися.
Тому що в Сумах зараз дуже гаряче. І я усім серцем прошу для сумчат, сумчан миру і спокою. Горобчик. У гніздечку, у домівці гладить мама по голівці крихітного хлопчика. Хлопчика, горобчика. Хоч і любиш спати дуже, прокидайся, милий друже. Вилітати треба рано, бо квітує сад весняний, а прогулянка така подарує черв'ячка. Будем разом смакувати та садок оберігати. Ольга Суровицька. Дякую, моя дорога. Люблю. Наш СНІП. Хто ще не має такої книженції, рекомендую. Це космос, насправді. І ось тут серед авторів, яких я дуже шаную, є автор із Полтави Олег Шапошніков. Поважаю, люблю. Це дуже-дуже-дуже такий хороший, надійний товариш, друг, який в далекому двотисячному році зустрів мене у Фейсбук і з тих пір підтримує. І я дуже-дуже вдячна йому за це і поважаю. Відмінювання. Так же в світі повелось, головний у лісі лось. Щільне і густе волосся покрива надійно лося. Вивірчата перепросять, вам горішків, пане лосю. Косарі люцерну косять, в час спочинку бачать лося. Золотава щедра осінь збіжжям ділиться із лосем. Птаство багатоголосе, ми пишаємося лосем. У тривозі бджоли й оси. Відгукніться, пане лосю, невгамовний пан учитель. Дайте лосю відпочити. Олег Шапошніков. Наш рідненький СНІП. Дякую тим, хто долучається. Нагадую, що під цим відео є посилання на збори, тож прошу, долучаємося. Кожна копійка, кожна гривня варта цих зборів. Тамара Бацмай, Кіт Кузька. Скажу вам чесно, це лікувальні книжки. Пані Тамара Бацмай пише для дітей із вадами мовлення. І ось отакі книжечки розвивають правильну вимову звуків. Це чудовий спосіб навчити дітей читати правильно, слухатися, засвоювати звуки, складні фрази, а потім читати вже ці вірші як скоромовки. Звісно, я е, трішечки зачитаю про кота Кузьку, аби не забирати довше час, трішечки буду скорочувати. Я думаю, що пані Тамара Бацмай на мене не буде гніватися. Кіт Кузька полював на кухні, кортіло м'яса кілька куснів. Коту схопити на віконці, ковтнути, розлягтись на сонці, кортіло м'яса та нема. Кругом порядок, а дарма, котові сумно на осонні, квітки зламав на підвіконні, в квартиру залетіла муха, Кузьмі дзижчать над самим вухом. Квапливо кинувся коток, крутий зробив увесь ривок, коту кортіло у стрибку ковтнути муху цю метку, котра посміла без вагань Кузьмі завдати злих страждань. Коли стрибав з вікна на стіл, квасолю висипав і сіль. У Кузьки в кухні море справ, круть верть і переможне няв. Коли метелика ловив, карниз зірвав, кашпо розбив. Картина впала із гвіздка, крута погоня і жорстка. Кругом сміття, брудні потьоки, Кузьма злякався і навтьоки. Корзинку скинув на підлогу, крохмалив, побілив порога. Втомився дуже наш Кузьма, згорнувся клубочком і нема. Він міцно обійняв подушку, пливе у сни. Бешкетник Кузька. Пані Тамарочко, не гнівайтесь, я трішечки скоротила вірш про нашого кота Кузьку, але, думаю, цим зацікавила ще більше наших слухачів. Тож придбайте для своїх дітей ось таку книжечку «Кіт Кузька», Тамара Бацмай, рівненська наша письменниця. Ну і що ж, штурхає мене тут вістіпюрка, каже, я ж теж маю вірші, теж маю вірші. Якщо ви не проти, я зачитаю ще. Якщо у мене є час, бо щось я вже не орієнтуюся по годиннику, скільки у мене є часу, зачитаю. А ви мені маякніть, що вже часу у мене немає. Ну й капризні ці дорослі. Не їж снігу, захворієш. Не чіпай, якщо не вмієш. Не біжи, розквасиш носа. І не лізь в калюжу боса. До вогню не йди, впечешся. Я гукаю, ти не звешся. Пес чужий завжди кусючий.
Цей укольчик не болючий. Цить, а то віддам циганам. В тебе совісті ні грама. Не сутулься, випрям спину. Я прийду через хвилину. Знов розкопки край тарілки. Завше плавай там, де мілко. Обіцяю, вивчиш – буде. Чемна будь. Назустріч люди. Сто сорок в твоєму роті. От вдалася. Цирк на дроті. Ну й капризні ці дорослі, дітлахи високорослі. Тралялюшний настрій, сміх і біготнеча, забавляцький дощик лоскотав малечу, реготливі бульки літо люблять дуже, босі щебетульки міряли калюжі, хлюп і веселково, ляп, ой-ой, спідниця, я прийшла додому вся у небилицях. Буцімто зненацька, справжньо й випадково, дурисвіт лякацько прозивався знову. А в кімнаті вечір, сонна дивовижа, обіймає бабця балаболку, спи вже. Мишача планета, десь жує окрайчик, на морквяній, певно, вовка ловить зайчик. А чи є в капусті ліжечко для брата, бо ж не буде хлопчик листя виминати. Спи, моя подушко, ковдрочка, картата, нічко, говорушко, як тебе приспати? Я не знаю, чи є ще в мене час. Напишіть мені, будь ласка, чи є ще в мене хвилинка друга, тому що годинника я не бачу на своєму телефоні. Ще раз нагадую, що з вами Волинь. І сьогодні, у такий гарний день, я вітаю, здоровлю наших вчителів, зичу їм терпіння премного, здоров'я і аби наша влада згадала, що є такі святі люди. Дякую нашим захисникам за ранок. Не забуваймо, що під цим відео ми розміщуємо посилання на збори. Буде тут і наше посилання зі Старої Вижівки на сітки, на маскувальні сітки. Юля Цалай робить добру справу. Як казала мені, що вже є замовлень на два-три місяці наперед, тож прошу капуську і для нашої волинської Старої Вижівки. Донатьте, дорогі мої.
Ну і тоді ще один вірш, довжелезний від Вістіпюрки. Літати вмію, я ж бо не мала, ото здійму вгору два крила і вже лечу. І все про всіх я знаю. Мені співають, я до всіх співаю. Дражнюка вітер вигне небокрай. Я відігну і знов за небокрай. А слідом річка, а за нею кладка, і менші більші риби за порядком. Летить садок, летить усенький світ, де босі бджоли ходять до воріт, і цідить місяць молоко у глечик, котиську всі, всівшись на широкі плечі. Пташки в хустинках місять добрий сніг, зайці вкидають тає тісто в міх, а біля сонця чеше пряжу злива. Я три клубочки крапель напросила, а ще для бабці тридцять шість казок. І діду дві, про літо і бузок. Вмостила все до дірок у кишеню. В кишені краще, бо затісно в жмені. Ще б політала, та втомився світ, поснули бджоли біля тих воріт, де місяць, кіт, і вже порожній глечик. Та й ковдра хитра моститься на плечі, і сопуть фіранки, щоб заснула ніч. Бабуся, дідо, я і рідна піч. Що ж, мої дорогі, сил серцю, попри все. Люблю вас, шаную. Дякую, що ви у мене є. Жиєм. Ваша Світлана Сащук.